Ковельчани вийшли на жалобну панахиду за загиблими військовими, яку в громаді назвали найбільшою з початку повномасштабної війни. Містом їхав жалобний кортеж із жовто-блакитними та червоно-чорними прапорами. Люди ставали навколішки. Лунала жалобна мелодія. Прощалися відразу із трьома полеглими воїнами.
Вже важко пригадати той час, коли наша громада не отримувала страшних звісток з фронту. І сьогодні ми вперше з часів повномасштабного вторгнення прощаємося одразу з трьома нашими героями, захисниками, патріотами, воїнами.
Ковельчани прощалися із Андрієм Лукашуком, який загинув 29 листопада поблизу села Сеньківка Куп'янського району на Харківщині. Також провели в останню дорогу двох воїнів, яких не стало 1 грудня – Максима Хатіна і Олександра Коцюбчика. Вони полягли на Донеччині. Син загиблого Андрія Лукашука Микола теж військовий. Звернувся на площі спершу до полеглого батька.
Я тебе дуже сильно люблю. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Поховали воїнів на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і шана героям.